Всім привіт! Місяць вересень закінчився, а це означає, що пора ділитися прочитаним за вересень із вами. Цей вересень був дуже плідний, адже я прочитала аж 11 книг. На щастя, мені не трапилася жодна погана книга, тому я буду просто розповідати вам про ті книги, які я прочитала за вересень, в тій послідовності, в якій я їх і читала. Мости округу Медісон. Ця книга створена для сліз. По сюжету у нас є двоє закоханих, які зустріли один одного не в той час і так і не змогли бути разом за своє життя. Другу частину цієї книги я була зі сльозами на очах, тому я рекомендую читати цю книгу тоді, коли у вас меланхолійний якийсь настрій, хочеться постраждати, хочеться оце понити, трохи нюні такі попускати. Ця книга ідеальна для цього. Сара Джіо «Остання камелія». По сюжету молода дівчина має поселитися в заможній родині, в їхньому маєтку, під виглядом няні, щоб допомогти викрасти дерево камелії для одного колекціонеру. Але вона раптово зникає. І навколо її зникнення випливає дуже багато таємниць. Цю книгу я раджу читати тоді, коли ви хочете відпочити від якихось важких тем в книгах, коли хочете просто насолодитися якоюсь цікавою історією. Далі я прочитала дві книги від Джоджо Мойес, це «Нічна музика» та «Танцюючи з кіньми». На жаль, українською мовою їх немає, я особливо не буду зупинятися на них, тому що це були взагалі не мої книги, мені дали їх прочитати, я вже прочитала і віддала. Історії взагалі цікаві. Джоджо Мойес пише завжди про драми, особливо сімейні, романтичні історії, якісь ось такі от щемкі сюжети, які ти читаєш, щоб відволіктися взагалі від реального життя, щоб відпочити тілом та душею. Тому, якщо ви хочете якісь такі книги прочитати, будь ласка, заходьте в книгарню, шукайте Джоджо Мойес. Я особливо не знаю, які книги від Мойес є на українській мові. Я точно буду купляти їх, але колись потім. Не в тому місці, не той час. Ось це дуже годний детектив. Я прям дуже раджу його прочитати. Незважаючи на те, що обкладинка цієї книги, ну така собі, я би чесно, якщо б не побачила якісь відгуки на буктоці, я би і не взяла би цю книгу. Але мені сподобався відгук в однієї дівчинки, я взяла цю книгу і тепер я хочу радити її всім, тому що якби мені казали вибрати якусь одну книгу з 11 прочитаних за місяць, я би точно обрала цю і перечитала би її ще раз, тому що сюжет дуже цікавий, я ще такого не читала. Взагалі в мене дуже маленький досвід ще читання, а особливо детективів, але цей точно залишиться на якійсь такій верхній сходинці з усіх детективів, які я буду читати, тому що книга взірвала мій мозок.
По сюжету трапляється вбивство. У нас є головна героїня, це мама, її син вбиває людину. Чому так сталося, ніхто про це не знає. Але кожна наступна глава нас переносить в минуле. Тобто одна глава – це один день до вбивства, друга глава – це 2 дні до вбивства і так далі. І завдяки цьому, поки ми повертаємося в минуле, ми маємо дізнатися, чому сталося це вбивство, чому її син вбив цю людину і що взагалі можна зробити, щоб цього вбивства не сталося. Фінал інтригуючий, фінал цікавий. У мене до цієї книги взагалі немає ніяких запитань. Мені дуже сподобалося, дуже раджу вам прочитати. Сара Джіо «Ожинова зима». Це вже сьома книга, яку я прочитала від Сари Джіо. Я вже записувала об'ємний відгук на Тіктоці та Інстаграмі. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в опис до цього відео. Я там залишу посилання на Інстаграм та на Тікток. Щодо цієї книги, взагалі, авторка Сара Джіо, вона завжди пише в двох часових лініях: в минулому та в теперішньому. Тут починається сюжет із того, що в минулому та в теперішньому випав сніг в травні, але була прям снігова заметіль. І в минулому в цей день головної героїні зникла дитина. В сьогоденні у нас розповідають про журналістку, яка буде розслідувати цю снігову заметіль. І вона дізнається про це загадкове зникнення хлопчика та почне його розслідувати. За яких обставин зник хлопчик, ви вже можете дізнатися, прочитавши цю книгу. Взагалі всі книги від Сари Джіо мені подобаються, крім однієї. Я про неї теж розповідала вже в Тіктоці. Це «Я кохатиму тебе завжди». Жахлива книга, мені не подобається. Взагалі я її не раджу. А ось цю «Ожинова зима» і «Бунгало». «Бунгало» – це моя найулюбленіша книга від Сари Джіо. Обов'язково прочитайте, і коли прочитаєте, напишіть коментар під цим відео, чи сподобалося вам «Ожинова зима», «Бунгало» або будь-яка інша книга від Сари Джіо. Наступна книга – це «Ключ Сари». Так, вона російською, але, будь ласка, не перемикайте це відео. Зараз я вам розповім взагалі історію цієї книги, тому що історія дуже цікава. Це перша книга, яку я взагалі купила в своєму житті ще 15 років тому. Купила я її в клубі сімейного дозвілля, а зараз це КСД, коштувала вона 19,90, 19 гривень. Представляєте, якщо б зараз всі книги коштували по 19 гривень, це було б просто ідеально. Ну і тоді, 15 років тому, коли я купила цю книгу, я ж не знала, про що вона взагалі. Ну, мені було тоді 15 років.
І коли я почала читати цю книгу, я зрозуміла, що вона заважка для підлітка, і я її кинула. Але всі 15 років у мене був незакритий гештальт, що ж сталося з головною героїнею та її братом. А сюжет в цій книзі теж дуже цікавий, зараз розповім. Взагалі в книзі йдеться про події, які були в реальному житті в 1942 році у Франції, коли була облава на французьких євреїв. Наша Сара, головна героїня цієї книги, була французькою єврейкою. Коли до її сім'ї прийшла поліція в будинок, вона заховала свого братика в шкафу і закрила його на ключ, тому що вона думала, що ввечері вона вже повернеться і зможе відкрити свого братика, а він буде там чекати на свою сім'ю. Але не так сталося, як гадалося, і Сара не повернулася того вечора додому, а повернулася вже аж через 2 місяці. Я дочитала цю історію, тепер моя душа спокійна, я знаю кінець цієї історії. Ну а книга відправляється в місцеву бібліотеку. Знаю, що є ще фільм по цій книзі, але ні книга, ні фільм не переведені на українську мову. Не знаю чому, можливо, вона не така популярна, як інші книги, але ну, що маємо, то маємо. Наступна трилогія «Гудзики та мереживо». Підніміть, будь ласка, руку, хто любить хтиві книги читати. Якщо не любите, то дарма. Я, наприклад, обожнюю. Знаєте, для настрою, коли от все в житті якось не так, як тобі хочеться, береш хтиву книжку з позначкою 18+, читаєш про італійських мафіозі, і в тебе все замечательно в цій житті. Все просто навкруги стає ідеальним. Отже, сюжет у нас, як я вже й сказала, про італійських мафіозі. У нас є головна героїня, яку викрадають та продають на аукціоні скаженому мафіозі на ім'я Бонс. На щастя, у Бонса також її викрадають, але вже італійські мафіозі на ім'я Кроу. І ось коли він її викрадає, починається троп від ненависті до кохання. Тут у нас буде ігрова кімната, як 50 відтінків, стоп-слова, тут у нас буде гарячий мужчина, і тут у нас буде дуже багато кексу. Дуже. Перші три книги у нас про одного брата на ім'я Кроу, другі три книжки у нас будуть про іншого брата на ім'я Кейн. Я чекаю, що вийшла шоста частина цього циклу, і вже одразу куплю четверту, п'яту, шосту книжку цього неймовірного циклу. Остання книга – це «Правда про справу Гаррі Квеберта». Нею я завершила вересневий марафон книг. Це детектив. По сюжету нам розповідають про письменника, який мав любовний зв'язок із дівчиною набагато молодше від нього. І за якихось загадкових подій вона зникла, і через 30 років її останки знаходять в дворі цього письменника.
Хто її вбив, чому її вбили і так далі. Це ми вже дізнаємося по сюжету. Я вам скажу одне, що в книжці 700 сторінок, і всі 700 сторінок мені було цікаво читати. У мене не було думки навіть, що блін, якась пурга, і треба це вже закінчити наконець-то, або взагалі не дочитати. Ні, кожна сторінка була цікава. Нам додавали якихось подій, якихось таємниць, від яких просто голова йшла обертом. Абсолютно кожна людина, яка з'являлася на сторінках цієї книжки, була підозрюваною, що в кожного персонажа була якась таємниця. Лише тоді, коли кожен персонаж цієї книжки розповів нам всі свої таємниці, ми дізналися, що ж саме сталося в той день, коли відбулося вбивство цієї дівчини. Я дуже раджу познайомитися з цією книгою, з цим детективом. Він був дійсно цікавим. Якщо ви вже читали якісь книги письменника Жоеля Дікера, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я обов'язково ще хочу купити якісь його книги. Я бачила, що там начебто 4 чи 5 є вже українською мовою. Ну, гріх не взяти і не прочитати, якщо мені сподобалася ця книга. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви читали якісь книги з тих, які я вам показала сьогодні, або розкажіть, які книги взагалі ви прочитали за вересень. Мені буде дуже цікаво ознайомитися із цим. Можливо, порекомендуєте мені взагалі, що ще читати, тому що я жертва відгуків. Якщо я бачу якісь хороші відгуки на книги, я обов'язково маю взяти цю книгу, тому що я книгоманка. Я буду з вами прощатися, до нових зустрічей. Я ще обов'язково не одне відео вам запишу про свої книжулечки. Па-па!